В вісімнадцятому столітті в Лондоні почався треш. Тут дійшла технологія е, дистиляції, це відбувалось масово. М- там почали робити джин. В кожному підвалі, в кожному будинку. Це ніяк не контролювалось. Джин став дешевший, ніж пиво, і містяни, особливо бідні люди, просто почали ним заливатись. Е, почалась м- джинова криза. Її насправді порівнюють з тим, що робить крек зараз в великих американських містах з молоддю в гетто. Популярна була історія <laughs> смертності дітей. Діти буквально не доживали до п'яти років. Е, в якийсь момент смертність перевищувала народжуваність. Тому що <laughs> жінки бухали.
У! <laughs> Це не смішно.
Була потужна історія з тисяча сімсот тридцять четвертого року. Я вчора буквально читав е, на британських сайтах м- коментарі свідків. Це класно, що в них так давно взагалі працювала судова система. Е, де жіночку, яку звали <laughs> Юдіт Дефор. Е, Юдіт.
Едіт Дефор, Юдіт.
В тисяча сімсот тридцять четвертому році вона працювала на виробництві бавовни. Кайф. Е, вона м, сплітала бавовну в нитки. Вона в свій вихідний день пішла гуляти. І я взагалі не знаю чому, але виробництво, місце, де вона працювала, вдягнуло красиво її дитину молоду. Трьох- чи чотирьохрічну. Дали якийсь гарний одяг. А ввечері Юдіт вернулась п'яна і без дитини. І, судячи з коментарів свідків і взагалі записів е, судді, вона вийшла в поле, задушила дитину, зняла з неї весь одяг, продала його <laughs> і купила за ці гроші джин.
І тому ми сьогодні поговоримо про джин.
Єп. Е, цей факт називається е, Mother Ruin або руйнування материнського <laughs> інституту. Але загалом це такий от історичний факт.
Друзі, всім привіт! Сьогодні знову п'ятниця, я знову в румі за баром. Біля мене Мартин, привіт!
Привіт.
Сьогодні ми поговоримо про джин і як він з напою е, лондонських бідняків і нещасних людей, які просто впивалися ним і лежали п'яні, став елітним напоєм, який є в кожному барі кожного міста.
Супер, а ти знаєш, що таке джин взагалі?
Оце питання. <laughs> Ну, я знаю, що це вид міцного алкоголю, який... <laughs> Це жесть, на що ти це спитав? Ну, це вид міцного алкоголю, який роблять з якоїсь рослини.
Та.
Якої?
Е, з пшениці.
З пшениці.
М, та.
А чому це тоді не горілка?
Е, загалом це і є горілка, яку ще раз дистилюють і випари якої переходять через різні ботанікали. Ботанікали – це всякі травки, муравки, корінці і все що завгодно. Беруть нейтральний спирт сьогодні, розмішують водою до міцності п'ятдесят градусів і заливають в систему для дистиляції. Тоді є два методи. Або ботанікали підвішують в спеціальних кошиках, так, щоб випари спирту переходили через ці ботанікали і насичувалися ароматами, або ці ботанікали закидають в саму рідину, і воно разом дистилюється. На виході в нас виходить міцний алкоголь з ароматикою ботанікалів.
Тобто це по факту пахуча горілка, водка?
Е, ну, згрубша та. Відмотаємось історично назад. Дистиляцію придумали араби дуже давно, ще до нашої ери. В Європі дистиляція появилась десь в тисячних роках, тисяча, тисяча сто, тисяча двісті. Від арабів вона попала до італійців. На Сицилії монахи в тисяча сотому році робили щось схоже на джин. Вони дистилювали м- вино для того, щоб в цьому міцному алкоголі зберігати трави. І це можна назвати умовним джином. Приблизно триста років цей джин використовували як лікарський засіб, як сечогінне, як ліки для шлунка, для печінки, для нирок. Коли в Європі бушувала чума, чумні лікарі в цих от масках носили ялівець. Джин був навіть там.
Тобто там були просто трави чи заливали?
Там був, там були просто трави і джин, ну цей умовний джин теж пили, тому що вони думали, що це буде їм якось допомагати від чуми. Але в масках
Угу. З носом.
з носом був ялівець.
Якщо я правильно розумію, тобто джин не пили з самого початку як алкоголь для алкоголю, його юзали як лі- ліки просто, і він був досить обмежений, тобто це не була якась розповсюджена штука.
Та, та, та. Та. Е, це були ліки. Е, алкоголь загалом був міцний, не розповсюджений, бо технологію дистиляції знали обмежена кількість людей.
Зазвичай лише освічені люди, типу монахи або десь при королівських дворах розуміли, як це працює. тисяча п'ятсотий рік це починає е, масово розповсюджуватись. Голландці запозичують м- технологію дистиляції і роботи з ялівцем в італійців і створюють прародителя джина. Напій, який називається Дженевер. Дженевер або Дженевер з голландської, з французької, що перед тим взагалі виникає з латині, що буквально означає ялівець. Е, вони беруть слабо алкогольне вино з зерна, дистилюють його, туди закидають ботанікали і отримують насичений, маслянистий, трішки брудний, шорсткий, але умовний джин. М-м- вони цю штуку п'ють. тисяча шістсот вісімнадцятий рік, починається тридцятилітня війна в Європі, і британські військові, які воюють на території Голландії, повертаються в Британію і розказують про напій, який їм давав голландську відвагу. Вони підбухували джин, вони не були знайомі з міцними напоями, і про це йдуть якісь там історії, легенди, і британці запозичують собі оцю технологію, що в майбутньому якраз і спричинить джинову кризу, а потім вишукані смачні напої, типу Драй Мартіні.
Тобто, по факту, до пуття це все довели британці?
Е... Вони спершу все зіпсували, все пішло <laughs> геть не туди, куди треба було. У них було вісім законодавчих актів щодо джину з тисяча сімсот двадцять четвертого по п'ятдесят перший рік. Вони пробували це якось обмежити, виготовлення, продаж, там люто неслось. Потім вони взагалі заборонили дистиляцію зерна, бо в них було, не були в них два або три неврожайні роки, і міцного алкоголю взагалі не було. Потім вони, воюючи з французами, з іспанцями, з португальцями, відмовлялись від імпорту смачних напоїв, як коньяк і бренді. Вони були історично вимушені дойти до чогось, щоб можна було пити.
Я просто чого запитую про Британію, бо я там була кілька разів, в мене друзі є, да, двічі, ні, тричі, тричі насправді.
Двічі, здається.
Е, і, ну, перший раз я була там в маленькому віці, а от останні два, мені здавалося, в мене завжди було таке уявлення, що джин – це дуже британська історія. Е, і коли я була в своїх друзів востаннє, я намагалася спробувати різні джини, які були в арсеналі В арсеналі, <laughs> які були в барі е, одного з моїх друзів там. Е, і я тобі скажу чесно, більшість мені супер не сподобалась, бо це було щось дуже гірке і сухе. І потім я в нього запитувала, ну, чи насправді зараз в Британії джин п'ють як традиційний напій, ну, наприклад, там, якщо говорити про Україну, то це, напевно, там горілка асоціюється більше, от в мене там це був джин. То він казав, що такого немає, ну, принаймні там в тому селищі, де вони живуть, і в, в окрузі теж е, можливо.
Я думаю, що він просто не знайомий з цим.
Але, ну, просто для мене, в мене було уявлення, що там кожен британець приходить в п'ятницю ввечері додому е, і наливає собі джин.
Я думаю, що просто твій колега, друг, не знайомий з цією культурою. Е, є купа конкретно джинових барів. У нас навіть був гість, який приходив, він жив, здається, в Ліверпулі. І він показував фотку. Бар, де монобар, монопродукт, де близько п'ятисот видів джину і тонік. Це те, що ти можеш пити. Чистий джин, джин з тоніком.
Угу.
Е, це дуже популярна темка. В них, в них, в британців, в тисяча вісімсотих роках це насправді ще почало зароджуватись, коли після усіх цих джинових актів, кризи, якимось чином вирівнялась м- продукція цього джину. В тисяча вісімсот тридцять першому році винайшли безперервну колону е, дистиляції, яка, яка називається від імені засновника Coffey Still. Це дало можливість робити абсолютно чистий нейтральний спирт, що дало в майбутньому можливість створити сухий джин. Тому що якщо ти робиш джин з трішечки якогось неякісного спирту або не до кінця очищеного, щоб цей напій можна було пити, тоді треба було додавати якусь глюкозу, фруктозу, так і виник джин, джин Old Tom. Coffey Still дав можливість створити сухий, ароматний цитрусовий джин.
Це все відбувається в вісімнадцятому сторіччі. Якщо я добре пам'ятаю історію, воно було дуже насичене на події. Там, наприклад, Польщу поділили тричі. Ем, також утворилася Російська імперія, що дуже прикро. І утворилися Сполучені Штати Америки, які, мені здається, країна, яка найбільше якось повпливала на барну культуру, на алкогольну культуру загалом. Як цей джин туди переплив, потрапив?
Його насправді почали возити ще голландці до того, як британці з Женеви через складну вимову зробили джин.
Та ж сама компанія Bols е, туди почала возити. Але джин не мав популярності до, до кінця сухого закону. тисяча дев'ятсот двадцятий починається сухий закон, в тридцять третьому він закінчується, і продажі джину там практично в десять разів більше. Тому що м, за час прохібіції створюється купа м, підпільних барів, спікізі барів, те, що зараз в світі десь там пробують е, копіювати, відтворювати як е, модну, модну історію. І виникає багато, багато, не багато, велика потреба е, в джині. М, Велика депресія, треба пити щось міцне, сухе, гірке, сидіти, сумувати. Що відбувалося з джином м, після сухого закону в Штатах?
Його пили,
Пили. Навіть жінки почали пити, навіть жінкам дозволили пити.
а раніше не можна було.
Не можна було. Через жінок почався сухий закон загалом. Тому що алкоголь набирав популярності, заклади робили, наприклад, безплатні е, ланчі для чоловіків, щоб вони під час роботи вийшли, поїли безкоштовно. І позамовляли собі алкоголю.
І випили джину.
Пили, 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 пили. Жінкам не подобалось, по-перше, що чоловіки пропивають гроші, що чоловіки постійно е, сині, що жінок не пускають в заклади. І почався бунт, м- який призвів до того, що тринадцять років алкоголь був е, поза законом. Сухий закон закінчується, жінки починають пити. Це якраз золота ера коктейлю Мартіні. Мартіні починалася від солодкого коктейлю, який пили лише чоловіки. Коли це починають пити жінки, чоловіки намагаються якось е, сепаруватись від цього, відділитись. М- починається гонка за сухішим, сухішим, сухішим мартіні.
В мартіні входить джин.
Джин.
Так.
Класичний коктейль на джині. Сьогодні ми його готувати не будемо. Але приходьте, я приготую.
Окей, і це по факту вже був той джин, яким ми його знаємо зараз, тобто нічого вже в ньому не змінювалось. От як він там тоді в, після сухого закону собі утворився, так він і є.
Ну, умовно. Насправді, там за останніх сто п'ятдесят років е, дуже доповнювались технології, м- нові люди приходили в сферу, хотіли робити щось нове, цікаве, інше, прикольне. Е, початково до джину додавали цукор, зараз це категорія Олд Том. М- Система безперервної дистиляції дала змогу зробити чистий, гарний джин е, категорії London Dry.
London Dry не має прив'язки до міста Лондон, це саме про категорію. Джин London Dry роблять по всьому світу, навіть в Україні і у Львові теж є класні представники м- джину. Виникає окрема категорія джину, це Плімут джин. Плімут джин роблять тільки в місті Плімут. Е, він характеризується більш яскраво цитрусовим смаком. Виникає, наприклад, технологія, яка дозволяє робити джин при від'ємному тиску, що дає від'ємний тиск, температура кипіння зменшується, відповідно, зберігається більша ароматика ботанікалів. Е, починають створювати всякі смакові джини. Апельсин, ягоди, все що завгодно. Палітра джинів дуже розширюється і збільшується. Джин зараз переживає ренесанс, насправді. Відбувається купа змін і щороку появляється десятки нових виробництв джину.
З ароматизованим джином дуже цікава історія, тому що недавно я з подругами моєї мами і мамою пила джин зі смаком апельсину, знаєш, такий помаранчева пляшка з блакитною етикеткою, я не пам'ятаю, як бренд називається. І подруги моєї мами, вони думали, що це буде якийсь солодкий, ну, бо воно яскравий, оранжевий напій, такий класний. Вони думали, що це буде щось солодке, джин з апельсином, щось прикольне. А я кажу, ну ви не будете цього пити, тому що це джин, він залишається джином. І вони були дуже розчаровані насправді. Чи варто пити джин з різними смаками?
Джин як чистий напій, чиста моя думка, несе сумнівну гастрономічну цінність. Просто випити, типу, полтаху джину, ну таке. Коктейлі і напої на джині та смачно, якщо ви любите міцні напої.
Ну, напевно, саме тому ми сьогодні спробуємо приготувати коктейлі на джині, а не будемо пробувати купу джинів звичайних.
Ні, ну, я тобі можу налити спробувати купу джинів, але ви, друзі, на жаль, не спробуйте їх сьогодні.
Слухай, ну окей, ми зараз перейдемо до готування коктейлів на джині, але, напевно, єдине, що всі люди знають і п'ють вдома, навіть це джин-тонік. Коли придумали додавати до джину тонік?
Джин-тонік почали пити британські солдати, які мали щоденну порцію джину у своєму раціоні. Коли вони, вони, британські солдати, були в Індії, в якийсь момент їм довелось боротись із малярією. З малярією боролись настоєм із кори хінного дерева. Це була, ймовірно, дуже огидна рідина на смак, але треба було це пити, щоб просто не від'їхати.
Щоб якимось чином приховати оцей от смак гіркий, насичений кори, е, солдати просто почали додавати туди свою порцію джину. Так виник джин-тонік. Е, це був не той напій, який зараз, тому що зараз це ароматно, трішки гірко, трішки кисло. Раніше це було дуже гірко. Таким чином вони от трішки е, скрашували своє життя.
Тобто не тонік до джину додавали, а джин додавали до тоніку.
Так, це тонік джин виходить.
Добре, давай готувати наші коктейлі.
Друзі, всім привіт! Сьогодні знову п'ятниця. Я знову за баром. Віка з цього боку з мікрофоном. І ми готуємо два коктейлі. Е, ми готуємо два легкі, приємні, літні, весняні, квітневі, травневі коктейлі на джині. Легко, смачно, свіжо. Це два, насправді, доволі популярні напої, які придумали не так давно. дві тисячі восьмий — дві тисячі п'ятнадцятий рік. Перше, що ми приготуємо, це коктейль, перша назва якого це Gin Pesto. Автор цього коктейлю, автор, створювач, засновник, е- каже про напій так. п'ятдесят мілілітрів це замало, шістдесят мілілітрів це рецепт, сімдесят мілілітрів то любов. Е- коктейль насправді перейменували з Gin Pesto на більш впізнавану назву Джин бейзіл смеш. Я налив шістдесят мілілітрів джину, кисла частина, двадцять п'ять мілілітрів лимону, трошечки свіжого базиліку і листочок на гарніш. Оп. Солодка частина. Е, цукровий сироп. Можна налити одразу сироп базиліку, але його треба робити. Е, категорія коктейлів смеш. Це напої з чимось свіжим у шейкері, що там е, під дією калатання і льоду просто помнеться. Mm. Delicious.
Вікторія, не спи. Щось порозкажи мені.
А це так базилік розколотався, що його прям не видно?
Е, я його щойно профільтрував через подвійне сито, щоб його не було видно. І зверху кладу красивий листочок. Коктейль готовий. Ультра просто. Я навіть про нього нічого додатково розказувати не буду. Його треба пробувати.
Слухай, ну він набагато свіжіший і джиновіший, ніж я собі його уявляла. Я думала, він буде солодкий, солодкавий, а він прям джин-джинський. Клас, дуже свіжо, смачно і базиліково. Я тут жартувала, що це під макарони підійде. Ну, не знаю, наскільки під макарони, але під весняний або літній день супер. Давай готувати наступний.
Другий коктейль у цю чудову п'ятницю — це коктейль Bramble. М-м- Bramble. Ягідний джиновий коктейль. Його найчастіше, не так, не найчастіше, класично його подають на краш, дрібний лід. Ми в румі не працюємо з крашем, бо він швидко обводнює коктейлі, вони стають не настільки насичені в смаку. Тому подача буде не класична, поїхали колотати. Це знову простий, класичний сауер на джині.
А який джин ти юзаєш?
Ми беремо London Dry, тому що ми додатково додаємо солодку частину, свіжу частину, щоб не забивати м- додаткові інгредієнти якимись насиченими смаками джину. Беремо максимально нейтральний, максимально міцний. сорок сім градусів те, що треба в п'ятничний ранок. Я налив п'ятдесят мілілітрів джина. Лимонний фреш. тридцять. Звичайний цукровий сироп. сімнадцять з половиною.
Ми це все шейкуємо, а поверх коктейлю нальємо лікер з ожини. Вау! п'ятнадцять мілілітрів лікеру з ожини. Було б класно загарнірувати його ожиною, але в мене ожини немає. Будуть інші красиві темні ягоди. Ммм, смачно.
Слухай, ну цей коктейль прямо дуже е, мого кольору.
Твого кольору?
Так.
Це ти про губи, чи це якийсь стан душі?
Морально-психологічний стан, скоріше. Топчик.
Топчик?
Так.
Дуже добре. Супер. Поки Віка п'є коктейлі, я вам всім дякую, що ви були з нами цих якийсь певний час туди. Підписуйтесь, поставте лайки. Якщо ви знаєте мене або Віку, ви можете навіть запостити цей епізод в себе в Інстаграмі. Зробіть щось класне, прикольне і прийдіть, розкажіть, що ви послухали.
Друзі, в описі цього епізоду є посилання на банку. Це банка для колеги Мартина Сашка, який зараз в лавах зе ес у захищає нас і завдяки якому ми маємо можливість пити тут коктейлі і говорити про коктейлі. Тому дуже просимо, донатьте, підтримуйте його, донатьте на будь-який благодійний фонд, який вам подобається, якому ви довіряєте, і пийте смачне. До зустрічі!
Побачимось за баром. Не за баром.